Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Шульги Олексія під назвою «Скомарох». Ультрарання форма достигання, значить, червона ягода, така рожево-червона, буває біло-рожева. Ну, у нас вона привита на двох кущах і посаджений кореневласний саджанець. От на цьому кущику у нас така вона більш видовжена, така як пуля, циліндрична, з загостреним кінчиком. Ягодка давно вже достигша, вона практично з ромбіком була готова. Це перше сигнальне плодоношення, от навіть ще не зняті обв'язки минулорічної прививки. Зараз ще покажемо його на іншому кущику. Це ось плодоношення його і на іншому кущику. Тут ягодка вийшла дещо така трошки пузатіша. Хоча ось тут окремі теж такі видовжені. Вже поступово лізе сюди оса, бо ягодка вже переспівша. Сьогодні, мабуть, будемо її знімати з кущика, бо вже нема смислу її тримати. Вона готова вже десь як мінімум тиждень по цьому сезону. Це скомарох селекції Шульги Олексія, гармонійний смак і дуже високе сахаронакопичення. Зараз покажемо ягодку, яка вона є. От вона така на долоні. Красива, видовжена і на вагах. дванадцять грамів. Трошки поставити рівніше. Ця дванадцять грамів. Тут одинадцять. В розрізі вона має такий вигляд. Щільна дуже м'якоть, плотна. Можливо, такий легенький підхруст є. Високе дуже сахаронакопичення і гармонійний смак. Дуже смачна, красива, солодка ягода. Це скомарох селекції Шульги Олексія.